І показуємо класний тример для бороди. Я би рекомендував, дуже буде добре. Значить, металевий корпус. Бачите, прямокутна форма, але по краях йде ось таке заокруглення, тому воно абсолютно ніякого дискомфорту не буде, коли ви тримаєте в руках. Дві швидкості роботи, є індикатор. Перша швидкість, кнопка ще раз, друга швидкість. Вхід U S B Type-C. А також давайте подивимось комплектацію. Дуже тут цікава комплектація. Значить, в комплект входить насадки один, два, три, звичайний гребінець, а це лінійка для бороди. Для, ви прикладаєте до обличчя і можна робити хороші рівні контури на бороді. Також ось тут виїмка, це для е, підборіддя. Також можна рівняти. Дуже зручна річ і необхідна для тих, хто з бородою. Щітка, мастило і ціна набору сімсот двадцять гривень. Одразу кажу, сімсот двадцять гривень, тому за такі гроші комплект просто супер. У нас є моделі дорожче коштують, але нема такої широкої комплектації. Тому зверніть увагу. Гарантія рік від нашого магазину. Відправляємо швидко, вчасно, є в наявності. Працюємо, працюємо з післяплатою або оплата онлайн, як вам тут вже буде зручно. Тому, будь ласка, звертайтеся, замовити можна через Instagram, сайт trimmer dot in dot U A, Viber, Telegram, куди зручно пишіть, відправимо швидко, вчасно.